Такі заходи, як поточний, дуже важливі в цілому для сфери освіти, тому що наразі в такі непрості часи дуже важливо розуміти керівникам закладів освіти, учасникам закладів освіти, яким чином да, може далі рухатись система освіти в такі непрості військові та реалії, які нас оточують, що ми можемо бачити попереду, на що звертати увагу і якими інструментами можна користуватись для спрощення поточної роботи. Багато запитань звучить про якраз звітну документацію, яким чином чи під'єднана система до айкому, що наразі да, являється дуже актуальною темою в цілому, яким чином буде передаватися звітна документація, які інструменти будуть отримувати кожен із учасників навчального процесу закладів освіти, що отримує вчитель, що отримує директор, наприклад, як адміністратор, і що, наприклад, може бачити представник управління освіти. Ну і якраз на прикладі єдиної школи намагаємось показувати да, ширину і масштаб в цілому функційних можливостей і якраз елементів, якими варто користуватися. Зараз проблема в тому, що інформації навколо дуже багато, і часто саме прикладні, прості аспекти роботи часто відходять на другий план. І якраз ми на прямих прикладах показуємо, яким чином заклад освіти може користуватися перевагами цифровізації.